На Житомирщині відзначили сімдесят п'яту річницю Олевської республіки. Для спільної молитви за полеглих воїнів, які відстоювали українську державність, біля пам'ятного знака Олевській республіці зібралися як городяни, гості міста, так і представники районної та обласної влади.
Пройшло п'ять років, як ми відкрили тут силою Житомирської свободи і громади Олевської цей пам'ятний знак. З'явились топоніми, з'явились наші назви українські на вулицях Олевська, хоч який був спротив. Дякую Юрію Ковалінському.
Ми за рік відновили барельєф, який ще в дві тисячі восьмому році був встановлений, пізніше розбитий. Ми встановили дві пам'ятні дошки. Символічно співпадає, що Тарас Бульба-Боровець в сорок першому році створив, відновив, наприклад, українську владу в Олевську. А рівно двадцять років до цього, в двадцять першому році, в цьому ж приміщенні, де ми встановили барельєф, був штаб Юрка Тютюнника. Це другий зимовий похід, який всі знаєте. І історія фактично творилася тут, і твориться, і продовжується на сьогоднішній день.
На весь світ лунає Олевськ, Бульба-Боровець, УПА Поліська Січ, Олевська Республіка. І ми всі житомиряни пишаємося тим, що саме ми, а не галичани і не, і, і не Волинь, є батьківщиною Української повстанської армії. Тут має бути музей Олевської Республіки. Ми вам допоможемо, обласна рада, я обіцяю, що і особисто, і коштами, і обласна рада, ми обов'язково вам допоможемо.
Директор науково-дослідного інституту українознавства Богдан Галайко запевняє, воїни УПА, які у сорокових роках стояли під синьо-жовтими стягами, були рушійною силою українського державотворення.
Поліщуки доказували, що вони українці, вони мають власну самосвідомість, вони мають отой стержень український, який ніколи з покоління в покоління не стирається, а навпаки ми маємо докладати зусиль, щоб наші діти, наші внуки пам'ятали нашу власну історію, наших попередників. І от спільними зусиллями сьогодні науковців, істориків маємо доносити це до широкого загалу.
Аби обговорити етапи українського державотворення ХХ століття, Богдан Галайко запросив науковців, школярів та небайдужих до історичного диспуту. Після кількагодинних дискусій учасник диспуту Сидір Кізін зазначив.
Нам важливо, щоб ми на Поліссі знали своїх героїв, наших місцевих поліщуків. Ми повинні кожного встановити учасника Поліської січі, щоб діти в школах, в тому самому Олевську, знайшли в своєму рідному селі своїх однофамільців, своїх дідів, прадідів, своїх родичів, які були у війську Бульби-Боровця.
Заступник голови Житомирської облради Максим Вілівчук певен, історія повинна бути не лише друкована у книжках, а й відтворена у музеї.
Ми знайшли приміщення, підвальне приміщення, де буде започаткована ще експозиція в вигляді криївки Української повстанчої армії. Тому ми будемо долучатися, зараз виносити на сесію можливість фінансування цього проекту і відродити це все для того, щоб ми могли наступним поколінням показати нашу історію.
Для гостей Олевської республіки організатори також підготували експозицію світлин воїнів АТО, виставку традиційних ремесел та національно-патріотичної літератури. А для найстійкіших – козацькі забави, пісні та хороводи.